Регулюємий цей наш розмір браслетки ми приєднаємо що? Таку, отакий ланцюжок приєднаємо, щоб нам краще було його. А ну, я ще теж не купувала кавунів, але я вже бачила на них ціни. У нас вони тут вже продаються. У вс... І такий запах, аромат від них, звісно. О, треба буде якось купити. Так, отак ми приєднаємо додатково отут от нашу, наш ланцюжочок. Отакий. От, да, щоб у нас був більший розмір. А з цієї сторони ми візьмемо просто кільце і приєднаємо що? Приєднаємо оцю теж кільце. Так, де у нас тут? Отак от. Приєднаємо нашу цю застібочку. І у нас, коли буде регульована, регульований браслетик. Отак от. Спагетті з котлетками. Ага, понятненько. Ну, у мене вже був обід, вечеряти я вже не буду. Так, тут треба додатково ще приєднати. Треба нормально закривати оці наші з'єднувальні штучки, щоб вони не випадали. Так що смачного, смачного тобі. У мене вже був обід. Я вже на вечерю дуже мало їм. О. Так, що це у мене тут знову випало не те? Я вроді все на місці. Ага, да, отут треба краще закріпити. Так от. Відкриваємо цю штучку.
Закріпляємо. Тут треба так закріпляти, щоб воно не, не випадало потім. І отак от і з цієї сторони отак от добре закріпляємо, щоб воно взагалі не випало ніколи. Намертво. О, все. У нас тепер буде, можна регулювати свій браслетик. Отак от, да? Чи так, чи так, який розмір, який вам подобається. З допомогою ланцюжка можна собі регулювати. Так. Такий у нас, значить, браслетик. І зараз ми подивимося, що у нас вийшло. Це ми все дістаємо. Отак от, да. Опа. І подивимося, що у нас тут таке вийшло. Отака прикраса, такий браслетик, гранатовий, гранатовий наборчик. Отакий. Тут, до речі, теж можна буде теж ланцюжок приєднати, отак, як тут. Да? Тут можна на кінці ще маленьку бусинку теж доєднати, отаку. Теж я це, мабуть, теж зроблю трошки пізніше. І отут от такі у нас сережки. Отакий гарний наборчик гранатовий. Ми зробили з вами на Стрімчанському отакі сережечки до цього наборчику. Так, да, усім дякую.